Вітаю всіх на каналі Якось так ю ей. Сьогодні моя задача накормити оцих курчат стартовим комбікормом, а також додати до нього всім відомий біовіт з аптечки. Тож зараз я вже розробив сам рецепт комбікорму. Зараз покажу, як я його роблю, і з чого він складається, і чому саме так я зробив в кінці відео. Погнали працювати. Тож, склад мого комбікорму буде розрахований на двадцять кілограм. Чому саме на двадцять, а не на більше чи менше? А тому що, мабуть, кожен знайомий з отаким пакетиком біовіту із отакої аптечки. Це не реклама, це просто пояснення. І оцей пакетик розраховано, ну, я розрахував, далі в відео, як кому цікаво, я буду розбирати, чому саме так. Він розрахований на двадцять кілограм комбікорму. Тож почнемо. <clears throat> Основний склад – це кукурудза. Ну, я думаю, по кольорам ви розберетеся дещо. Кукурудза чотири кілограми вісімсот сімдесят грам, пшениця п'ять кілограм двісті грам, ячмінь два кілограми чотириста грам, макуха соняшникова і макуха соєва по два кілограми вісімсот грам, дріжджі кормові триста грам, олія соняшникова, ось вона у мене в баночці, сто грам, саме грам, не мілілітрів, зверніть увагу. Молоко сухе шістсот грам, трикальцій фосфат сто грам, крейда шістсот грам, шкарлупа яєць сто сорок грам, сірка кормова тридцять грам, коксидіостатик десять грам і біовіт п'ятдесят грам. Оцей пакетик п'ятдесят грам. Більш меншу складову, ну, таку як трикальцій фосфат, там крейда, шкарлупа, сірка, коксидіостатик, я розмішаю зараз в ємності в цьому відрі і далі всиплю все туди в різнокольорову суміш і змішаю. Зараз покажу, що получиться.
Так, і по-хорошому олійку бажано в оприскувач зарядити і вже наносити на самі готові гранули, тобто на сам комбікорм. Але мені її не бажано пропускати через гранулятор, наносити на самі гранули бажано. Але у мене немає такого оприскувача, який можна зарядити олією. Точніше є, але його не хочеться мити. Тож зробимо, як кажуть, по старінці. Ну і останній штрих — це зволоження для грануляції. І коли мені так гратись, нам десь потрібно близько п'ятисот мілілітрів. Все, пішла грануляція. От така гранула виходить із моєї матриці. На жаль, у мене немає двохміліметрової матриці, тому я чотирьохміліметрову матрицю залишаю і якщо буде отут, а, не видно. Отут є болтик, який регулює довжину о, гранули. Тож мені прийшлося пропилювати там невеличку ямку, ну, як, яку зміг ямку, для того, щоб зменшити, зменшити розмір гранули. Тож, ну, я думаю, я вже не перший раз роблю такий старт. Їдять вони добре. Ну що, поїхали гранулювати. Тож процес складання комбікорму в мене починається з біовіту. Норма біовіту нуль шістдесят три грама на один кілограм живої ваги. У мене курята десь приблизно сто двадцять, від ста вісімнадцяти до ста тридцяти грамів. Тож, вирахувавши загальну кількість біовіту, а в мене це п'ятдесят грам, Поділивши на е, живу вагу, ми отримуємо е, оцей пакетик п'ятдесят грамів біовіту. Це десь приблизно на дев'ятнадцять кілограмів сухого готового комбікорму. Тож, е, складаємо ми комбікорм на сто кілограмів, тож маємо загальну кількість біовіту на сто кілограмів двісті п'ятдесят грам. Ну, точніше, там двісті шістдесят, але я думаю, це не критично. Ставимо двісті п'ятдесят грамів. Далі в нас по списку йде кокцидіостатик. Його норма це п'ятдесят грам на сто кілограм сухого комбікорму. Заповнюємо цю ячейку. Далі сірка кормова. Це теж необхідна складова. Для моєї групи це від п'яти-семи днів курят. Норма приблизно п'ять міліграмів на одну голову. Нехитрими комбінаціями з калькулятором, знову ж таки, отримуємо загальну кількість кормової сірки десь приблизно сто п'ятдесят п'ять грамів на сто кілограмів комбікорму. Я буду ставити в меншу сторону сто п'ятдесят грамів, так як для такого е, віку краще трішки менше, але ж все-таки потрібно її додати. Якщо ви будете давати комбікорм з третього дня, то сірку кормову потрібно зменшити десь приблизно до ста грамів на сто кілограмів комбікорму. Наступне – це кальцій. Без кальцію неможливий ріст ніякої худоби, не кажучи вже про птицю. Норма кальцію у нас ось видно трохи більше, ніж чотири відсотки. Я буду давати кальцій в трьох різних комбінаціях. Я не дуже, так сказати, люблю е, наполягати на крейді, так як вона дуже сильно залужує організм птиці. Тож я розкидаю кальцій на крейду, шкарлупу яєць і трикальцій фосфат. Бажано для такої молодої птиці, а якщо з третього дня давати комбікорм цей, то бажано давати монокальцій фосфат. Ну, нічого страшного, я не перевищую норми, тож розкидаю кальцій на три групи в складах. Трикальцій фосфату це пів кілограмчика дамо.
Далі на крейду три кілограмчика. І на шкарлупу яєць, це дуже висококальцинований е, корм, скажімо так, його теж не дуже багато і потрібно. Ну, сімсот грамів, думаю, буде достатньо. Оскільки наш комбікорм е, буде без преміксу, тобто е, вітаміни ми будемо забезпечувати саме складовими е, з даного списку, е, я вирішив е, в якості вітаміна С, якого дуже багато в сухому молоці, е, вітаміни групи Б, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, вітаміни К, А, це все знаходиться в сухому молоці. Звісно, сухе молоко має в своєму складі лактозу, яка практично не переварюється птицею. Це, ну, це для птиці не, не, не рідний корм. Але все ж таки е, забезпечити вітамінами групи Б, вітаміном С і А ми з молока можемо. Тож, е, подивившись на норму максимальну, яку можна давати курям, а це приблизно десь чотири відсотки, там, ми не будемо її перевищувати, перевищувати. Поставимо три відсотки, тобто три кілограми для сто кілограм комбікорму. Наступна складова, без якої жоден стартовий комбікорм, ми зараз складаємо саме стартовий, не можна скласти, це без макухи або шроту, або макухи. В моєму випадку це соєвий шрот і соняшникова макуха. І сирий протеїн, клітковина, це все заповнено саме для, для, для моїх складових. Тобто, якщо ви складаєте, вам потрібно буде перерахувати сирий протеїн, і клітковину і е, калорійність для вашого, для вашої макухи чи шроту. Е, загальна кількість макухи або шроту, ну я буду називати макухи. Е, загальна кількість не повинна перевищувати приблизно тридцять відсотків від загальної кількості корму. Тож ми розділимо е, нашу макуху і, соняшникову, і соєву просто е, пополам. Е, перевищувати тридцять відсотків не будемо. Ну, я поставлю по чотирнадцять кілограм на одну і на другу макуху. Е, соєва макуха, ну, саме шрот у мене, містить незамінні амінокислоти і є лідером з обмінної енергії. Е, і, до речі, вона містить також вітаміни групи Б, е, додатково ще до сухого молока.
Вона е, завжди в стартовому комбікормі е, макуха е, соєва або шрот, вона повинна, ну, стовідсотково бути у складі комбікорму. А соняшникова макуха дуже гарно впливає на обмін речовин. В принципі, можна було б і обійтися без соняшникової, але ми соняшникову макуху додаємо також для покращення процесу травлення, ну і, звісно ж, для дешевлення нашого комбікорму. п'ятдесят на п'ятдесят – це дуже, дуже гарне поєднання і, так скажімо, ціни і якості. Наступна дуже важлива складова комбікорму – це кормові дріжджі. Кормові дріжджі – це невід'ємна частина білково-вітамінної складової, яка буде в комбікормі, а тим паче в нас комбікорм без преміксу. Тож кормові дріжджі забезпечать і амінокислотами, і вітамінами групи А, і Б, і навіть вітамін С. Тож в дефіциті вітамінів, я думаю, наш комбікорм не буде залежати. Норма для моєї вікової групи – це до двох відсотків кормові дріжджі. Перебільшувати я не буду, так як у нас вітаміни є і в складі сухого молока, і в біовіті там вітаміни групи Б є. Тож зменшимо до півтора відсотки. Я думаю, цього буде більше, ніж достатньо. Далі. Далі нам потрібен в комбікормі сирий жир. Це для курят дуже важливо, покращує процес травлення, їхню рухливість, споживання корму, на апетит, скажімо так, діє. Риб'ячого жиру в мене на даний час немає, в мене є олія соняшникова, пів відсотка, дуже, дуже достатньо. Якщо риб'ячий жир, то там нуль цілих чотири десятих відсотка буде достатньо. Ставимо олію соняшникову. Ну і залишилась у нас зернова складова. Кукурудзу. Кукурудзу. Ми знаємо, що кукурудзу не для курей е, потрібно давати не більше двадцяти п'яти відсотків. Хто каже тридцяти, ну я більше до двадцяти п'яти склоняюсь, так скажімо. Е, ставимо двадцять п'ять. Пшениця теж приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків повинна в складі бути.
Ну і куди ж дітись без клітковини рослинного походження, це ячмінь. Це теж, можливо, хтось може складати без комбікорм без ячміню, але без рослинної клітковини, яка для курят з природи для перетравлення дається, я не можу. Тож на ячмінь залишається в нас скільки тут? тринадцять кілограм, да? тринадцять. Так, у нас трохи е, більше ста кілограм. Зараз будемо зменшувати і вирівнювати. Зменшимо трошки клітковини. Ну, ось ячмінь дванадцять. Е, так, пшенички. Пшенички. Пшенички двадцять шість поставимо. І кукурузи трошки зменшимо, там буквально грами. двадцять чотири, це у нас що виходить триста п'ятдесят грамів. Да? О, сто кілограм виходить комбікорму. Так, для адекватного оцінювання комбікорму е, кіловати у нас е, ціна електроенергії стоїть три гривні шістдесят шість копійок на даний час. І загальний підрахунок ціни комбікорму виходить чотирнадцять гривень сорок п'ять копійок. Це е, в місті з електроенергією і всіма складовими, які є в комбікормі. Ціна покупного, здається, від двадцяти гривень, а від вісімнадцяти гривень. Від вісімнадцяти це найнижча ланка, ну я не знаю навіть, що там намішано, і, ну, від двадцяти гривень. Тобто порівнювати двадцять і чотирнадцять гривень. Я думаю, є е, смисл складати комбікорм і готувати його вдома, тим паче ви знаєте, що ви туди кладете, і не залежатимете від виробника комбікорму. Отак складається, як я складаю комбікорм. Я думаю, це не важко, я буду складати і надалі. Даний комбікорм підходить як для курей, для курчат, курей несучок, м'ясо-яєчної породи, гусят, вутят. Я трохи перебільшив з протеїном, це не, не просто так, оскільки у мене курчата м'ясо-яєчної породи. Якщо у вас курчата чисто яєчної породи, то можна зменшити е, сирий протеїн, хоча він тут е, в допуски. Можна зменшити шляхом е, додавання пару кілограм ячменю і зменшення по кілограму соєвої та е, соняшникової макухи. Ну, взагалі, по калорійності приблизно три тисячі кілокалорій потрібно для м'ясо-яєчних пород в моїй віковій категорії. Ну, ця невелика збільшеність, тим паче таблиця це не досконала, це калорійність приблизно, яку я знайшов в інтернеті по відкритих джерелах. Це не та критична величина, якою можна там злякатися. Тобто цей комбікорм підійде як для курят, як яєчних, м'ясо-яєчних, звичайних курей, так скажімо, домашніх, які вдома виводяться там помісі різних порід. Гусятам сто відсотків, вутятам сто відсотків. Для вутят, мабуть, ще потрібно додати трохи соняшникової макухи, <clears throat> щоб збільшити сирий протеїн. Ну, я вутят не вирощую каченят, тож для мене, для мене мої складові, мої потреби от в комбікормі повністю задовільняють. Так, ну, на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалось, дизлайк, коментуємо. Дякую за коментарі. Ну, якось так.